Богдан Попов з нами на прямому зв'язку, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю.
Пані Інесо, вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що наголосилися до нас доєднатися. Тож, пан Богдан, давайте розпочнемо саме з цієї оцінки. Наскільки вірогідно те, що Росія все ж таки знову візьметься за погрози ядерною такою палицею?
Ну, давайте будемо тут відвертими. Росія скільки б цією палицею не тикала, але ніхто на це не реагує, тому що весь світ вже декілька разів побачив, що російський ядерний шантаж, він є абсолютно фіктивним, а будь-які погрози ядерною зброєю є нереалістичними абсолютно. По-перше, на це впливає головний чинник. Росія, будь-яке використання ядерної зброї Росією, воно призведе до того, що від Росії абсолютно дипломатично відхреститься Китай. Китай як основний торговий партнер Росії і як основний купівельник російської нафти, російського газу та інших енергоносіїв, хоч і за заниженими цінами, тримає російську економіку на плаву. Але Китай вже неодноразово наголошував, що, по-перше, вони не підтримують військову агресію Росії, вони підтримують територіальну цілісність України. І тут треба просто розуміти, наскільки сильною ескалацією дипломатичною між Росією та Китаєм стане застосування ядерної зброї. Це перший чинник. Другий чинник: якщо Росія використає ядерну зброю, ніхто Росії не гарантує, що не буде прямої швидкої відповіді з Лондону, Вашингтону, Парижу або ще будь-якої ядерної країни союзника України. Тому що, по-перше, будь-який ядерний пуск, він не може бути відслідкований до точки його прильоту відразу. Тобто будь-яка країна може подумати, що це ядерна атака на неї. А саме, як ми вже бачили, що Росія погрожує ядерною зброєю не тільки Україні, а й союзникам України. Тому будемо розглядати це реалістично. Вони можуть повернутися до ядерного шантажу, вони можуть дуже голосно кричати, вони можуть розповідати, які вони сильні та серйозні дядьки, але насправді це все абсолютно фіктивно.
Як ви оцінюєте, якими будуть наступні кроки Росії? Дуже цікаве питання, тому що наразі те, що ми чуємо від офіційних осіб на Росії, говорить про те, що вони не дуже задоволені тим, що відбулося вчора у Саудівській Аравії.
А чесно, тут треба теж дивитися, від кого саме ми це чуємо. Я ще не бачив коментаря жодної людини в Росії, яка впливає реально на державну політику. По-перше, ця людина насправді одна, і це Путін, рішення приймаються одноосібно, але навіть від наближеного кола його радників, друзів і так далі не було ніяких реальних заяв. Тобто була заява там депутата Держдуми, були ці стони та скиглення воєнкорів російських, які кажуть, що там до переможного кінця.
Але це ж все ж таки виключно пропагандистський ефект для того, щоб проти, як вони так це називають, договорнячку трошки поспівати, а потім все ж таки піти та й погодитись. Тому що Росія все ж таки виснажена навіть більше, ніж Україна на фронті, і тому, не дивлячись на все це просто таку прострацію в інфополі, вони все одно будуть іти і на ceasefire, і будуть іти на перемовини, бо вони нам потрібні не менше, ніж нам. Вони виснажені, і тому наступні кроки Росії, вірогідніше за все, буде проведення деяких переговорів зі Штатами, певних консультацій, можливо, навіть буде проведена тристороння зустріч, хоча це маловірогідно, і після цього буде все ж таки підписане це припинення вогню.
Пан Богдан, хочу зацитувати слова президента нашого. Ніхто з нас не вірить росіянам, але грати з їхніми наративами про те, що ми не хочемо закінчення війни, ми не будемо. Про це сказав пан Зеленський. Які саме дії Росії мають надати сигнал саме партнерам про те, що вона готова саме до конструктивного діалогу, на ваш погляд?
Ну, дивіться, по-перше, це деінтенсифікація дій на фронті, тобто, щоб було менше зіткнень, менше штурмів з боку Росії і так далі. Це перший чинник, скажімо так, по якому буде помітно, що Росія хоча б почала думати про те, щоб пришвидшити переговорний процес. Другий чинник – це, звичайно, вже прямі заяви від офіційних облич, від спікера Кремля Пєскова, від самого Путіна, можливо, десь на прес-конференції чи щось таке. Але насправді реально ми побачимо, що Росія готова тільки коли Росія на це піде. Тому що, скажімо так, як я вже зазначив, в Росії приймаються одноосібні рішення, вони емоційні і вони базуються абсолютно на незрозумілих для всього іншого цивілізованого світу чинників. Тому коли Росія, коли, точніше, Путін, як єдине одноосібне обличчя прийняття рішень в Росії, коли він вирішить іти на припинення вогню та на переговори, то це відразу і відбудеться. Це залежить насправді тільки від нього. А сигналами про те, що про це думають, про це йдуть якісь консультації, чи що там Путін вже починає казати гальмувати війну, ми побачимо, якщо буде зменшення штурмів російських на фронті, якщо буде деінтенсифікація бойових дій, і якщо будуть заяви якихось більш все ж таки впливових людей в Російській Федерації, ніж депутати фіктивної Держдуми.
Ну, Пєсков вже прокоментував насправді цю ситуацію, сказав, що вони будуть домовлятися лише на російських умовах і ні про які інші умови вони слухати не будуть. І щодо інтенсивності боїв, вчора ми будемо ще про це говорити впродовж ефіру, але вчора був такий доволі тяжкий день для української армії, тому що інтенсивність боїв була дуже сильною. Це як? Це показово Путін хоче, так, знаєте, свою позицію прозначити, так? Чи це просто збіг? Як вважаєте?
Ну, дивіться, про Пєскова десь я його пропустив, але це класична методичка, що все буде тільки на російських умовах, насправді, бо ну, працює їх так пропаганда. Просто треба казати, що у нас перемога там на кожному кроці. Це так, Росія так працює вже довгими роками. А щодо інтенсифікації бойових дій, так, в першу чергу це в Курській області, тому що Курська область – це великий козир наш на перемовинах будь-яких, ми можемо міняти цю територію дуже дорого, точніше могли. І тому Росія, звичайно ж, першочергова ціль Росії на фронті – це дотиснути і витіснити нас з Курської області, що, на жаль, противнику зараз вдається. Але не дивлячись на те, що ми залишаємо, вже частково покинули Курську область, у нас залишилося там дуже мало підконтрольних територій. Головна ціль, насправді, яку і озвучує і Генеральний штаб, і Зеленський, і всі інші офіційні представники Збройних сил, і з чим я дуже погоджуюсь, і чим ми насправді відрізняємося від Росії. Для нас життя наших військовослужбовців, вони набагато важливіші, ніж будь-які клаптики території. Чесно, ну території можуть бути завойовані, повернені, дипломатично повернені ще якимсь чином, а життя вже не повернеш. Тому наші Збройні сили завжди акцентують на збереженні особового складу. І це відрізняє нас від Росії. Це робить нас людьми в першу чергу.
Щонайменше. Пан Богдан, знаєте, яке в мене питання? От ви говорите про те, що наразі з Росії лунає просто така собі знов-таки методичка, за методичкою вони говорять, щось коментують і все таке інше. Але вже пропагандисти говорять про те, що якщо ми підемо на ці умови, а нам тоді що? Вже такі лунають слова. І ми ж не можемо не розуміти про те, що пропагандисти працюють саме по методичці, і цю методичку хтось їм видає. І, по-друге, вже говорять про те, що у цьому ракурсі «а ви нам що?» вже закидають про те, що саме Росії потрібні безпекові гарантії. Давайте поговоримо про це, прокоментуйте це.
Дивіться, я розкажу вам цікаву історію після того, як це прокоментую, тому що коментар тут буде дуже короткий. Це абсолютний маразм, про які безпекові гарантії може говорити Росія. Це, знову ж таки, повернемося до методички, бо це вкладається в методичку. Бо Росія ще з початку війни каже, це на нас напали, як це ж так, це ж ми жертва. Тому саме в цю рамку і б'ються безпекові гарантії, типу, що вони потрібні Росії. А щодо методички, я б розповів історію російського опозиційного журналіста Кашина. Це дуже стара історія. Один раз він відрікся від методички, скажімо так, бо ми знаємо, що російські опозиційні журналісти насправді не дуже опозиційні. І от один раз вирішив він висловити свою особисту думку. І він тоді розкритикував губернатора Турчака на той момент і просто, ну, дуже м'яко. І через 2 дні прийшли до Кашина і сказали: Кашин, треба зняти відео і вибачитись. Ну, Кашин цього не зробив, і від Кашина залишилася лише каша.
Тому російська пропаганда, вона працює дуже просто, ніякої суб'єктивної думки там немає, там все працюється з чіткими меседжами, і ці меседж-бокси складають реально, ну, це не дурні люди, але це шизофреніки найповніші, тому що такої машини, такої просто гнилої пропаганди, як російська, її не існує ніде в світі. Тобто в світі є багато держав, які користуються пропагандою. Візьмемо той самий Китай. Там все ж таки режим більш суворий, скажімо так, і там дуже сильно працює пропаганда. Але вона реально, по-перше, вона працює набагато краще, ніж російська, а по-друге, вона більш поміркована. А російська, вона просто агресивна, токсична і б'є, ну, просто по всьому, що знаходиться навколо.
Пане Богдан, останнє питання щодо Росії. Перейдемо, в принципі, до конструктивного діалогу того, що дали ці переговори саме Україні. Останнє питання. Як вважаєте, з приводу того, що несеться пропаганда і вона не перестає бути навіть зараз, попри 3 роки кровопролитної війни, попри те, що і Росія втрачає своїх людей, і так йдуть труни і на Росію. Як вважаєте, яку роль відіграє пропаганда наразі і яким чином вона може повпливати на саме рішення російського керівництва щодо конструктивних перемовин наразі США та Україною?
Дивіться, будемо відштовхуватись від того, спершу, що це рішення російського керівництва впливають на рамку пропаганди. А кажучи, якщо взагалі про російську пропаганду, не тільки в контексті цієї ситуації, а про те, як вона працює, зокрема, на Європу, на Штати, на якихось внутрішніх слонів, ждунів, колаборантів в Україні, які, на жаль, теж залишаються, то як би ми не поливали цю пропаганду тут всім, чим тільки можна, але ця пропаганда, на жаль, працює, тому що вона якраз розрахована. Це, знаєте, як просте для простих, от коли або дурне для дурних. Тобто багато людей неосвічених там або ностальгаторів по радянських ностальгаторів, на жаль, вони теж, скажімо так, не люди найвищої освіти там і найвищого розумового складу, вони реагують на ці меседжі, вони реагують на цю пропаганду. Тобто люди без критичного мислення в Європі, в Україні, в Штатах, вони, на жаль, їдять цю пропаганду просто, скажімо так, цю лапшу, яку їм вішають на вуха. І ця пропаганда, на жаль, працює. І це неодноразово було доведено. Ми бачили, що навіть іноді Білий дім наступає на ці граблі, коли хтось недостатньо поміркований в команді Трампа заносить йому такі меседжі, і навіть Трамп дивиться на них і вірить, тому що ця машина налаштована дуже сильно, в неї вкладено, мабуть, найбільше грошей, ніж будь-яку іншу пропаганду в світі, до неї залучені все ж таки найкваліфікованіші пропагандні спеці Радянського Союзу і так далі. Тому, чесно кажучи, на жаль, працює. І ще, на жаль, є такий факт, що ми зараз як країна, як органи протидії контрабанді, хотів сказати, пропаганді, вони працюють ефективно, але у нашій потужності контрпропагандної боротьби, на жаль, набагато зараз менші, тому що, ну, по-перше, ми не розвивали дуже сильно цей напрямок до повномасштабного вторгнення. А по-друге, Росія все ж таки цю машину будувала 30 років, і ми ще на стадії вивчення цієї пропаганди більше, ніж на стадії протидії. І чесно, нам знадобиться ще багато років для того, щоб бити по цій машині все сильніше і сильніше і перемагати над цими наративами. А допоки, на жаль, маємо, що маємо, і треба над цим працювати.
Добре, давайте тоді переходити до самого цікавого, що для України принесли ці перемовини. І як, на вашу думку, вплине відновлення військової допомоги США на можливість політичного тиску США на Росію, наприклад? Чи є кореляція якась між цими подіями і між цими можливостями?
Ну, дивіться, по-перше, коли відновилася допомога, головний плюс – це для України. Буде це тиснути на Росію чи ні, важко сказати, тому що у нас зброї достатньо було і без відновлення допомоги ще на півроку війни. Нас ще озброїли за каденції Байдена достатньо, щоб ми могли тримати фронт і наносити серйозні удари по Росії. Плюс, насправді, 70% зброї на фронті – це наша зброя, це зброя, яка або виготовлена в нас, або модифікована, модернізована у нас. Тобто це не новоприїхавша зброя, і ці резерви могли б тримати оборону України ще досить довгий час. Тому відновлення допомоги і обміну розвідданими – це круто для України, але це ніяк насправді не підвищить політичний чи будь-який інший дипломатичний тиск на Росію з боку саме Сполучених Штатів. Тому нам варто відштовхуватись від того, що, скажімо так, ми бачимо, яка зараз ситуація, як швидко міняються настрої у всіх гравців, і чим більше до нас зброї заходить, чим швидше вона заходить, тим для нас краще, бо це, скажімо так, гарантія того, що ми зможемо воювати і стримувати агресора довго, навіть без допомоги наших союзників. Тому чим більше зброї буде у нас на складах стояти і чим більше у нас буде можливостей для її використання на фронті, тим краще для України. І це для нас найважливіше.
Добре, давайте тоді поговоримо про перемир'я, 30-денний режим припинення вогню. Чи може він вплинути на хід війни, хід військових дій, так? Чи якимсь чином це допоможе або не допоможе Україні? Бо на Росії вже говорять про те, що за 30 днів Україна просто зможе зробитися там якимсь монстром військовим, і от це тільки на користь України. Чи це так? І взагалі, чи будуть якісь вже логічні подальші кроки після того, як відбудеться, будемо сподіватися, що відбудеться це припинення вогню?
Дивіться, тут все дуже просто. Будь-яке припинення вогню – це в 95% ситуацій це завершення війни. Чому? А зараз наша війна з Росією, вона окопного характеру. Тобто вона дуже схожа на Першу світову війну, і Перша світова якраз саме також закінчилася після припинення вогню тимчасового. І чому припинення вогню дуже вплине, і в чому росіяни насправді вони кажуть правду, що Україна перетвориться для них на неприступну фортецю за 30 днів, так і російські позиції, на жаль, стануть набагато більш неприступними, ніж вони є на даний момент. Бо за 30 днів, будемо казати відверто, можна набудувати таких дотів, траншей і іншого, що це допоможе стримувати противника будь-якій стороні дуже довго, і противник, який буде штурмувати ці укріпрайони, він буде зазнавати таких втрат, які просто неможливо відновити навіть з мобілізаційним там потенціалом Росії. Просто будь-яка країна не готова буде піти на такі людські втрати для заняття цих позицій. Ми подивимося, звичайно, якщо Росія порушить там ceasefire і так далі, і піде в наступ, це для Росії обернеться катастрофою. Тому, чесно кажучи, якщо буде це припинення вогню, то буде і припинення війни.
Ну, це такий позитивний прогноз, якщо чесно, і дуже б хотілося, щоб нарешті ця страшна війна закінчилася, в принципі. Але, як вважаєте, вчора було, як ви вже сказали, так, що якщо погодиться це припинення вогню на 30 днів, то вирогідно, що може закінчитися і, в принципі, війна, принаймні такі обстріли і така гаряча фаза війни. Почнеться, наприклад, якась дипломатична глибока робота, хоча б не будуть гинути цивільні люди і військові наші захисники також. Але як ви вважаєте, ось чи можна це припинення вогню розглядати як вже ширше тільки самого процесу 30 днів? Чи все ж таки це просто зараз такий тактичний крок США, і вони просто прощупують, знаєте, наскільки можна домовитися саме з Росією? Як думаєте?
Ні, це, звичайно, буде ширше. Перше, як тільки буде припинення вогню, інтенсифікується дипломатична робота для того, щоб розробити угоду. Бо насправді припинення вогню там продовжувати – це така собі історія. Тобто найкращий сценарій для усіх сторін – це за 30 днів дойти до тієї угоди, яка буде прийнятна для всіх і яка буде називатися справедливим миром. Тому що якщо ви 30 днів не повоюєте, називається, а потім ви полізете на ці зуби дракона один на іншого, це дуже поганий сценарій для будь-якої сторони, яка захоче наступати. Тому будь-яка сторона буде зацікавлена в тому, щоб за 30 днів дійти до консенсусу і все ж таки до певного врегулювання, до цієї угоди. Але тут важливо зазначити, що тут першочергово навіть треба говорити не про Україну і Росію, бо Україна і Росія можуть домовитися десь там тимчасово територіально, що це буде там заморозка конфлікту довго, це ж не буде визнання якоїсь території з боку України, там наша відмова від дальнобійних ракет чи щось таке. Україна на це в жодному разі не піде. Росія це розуміє, і, на мою думку, Росія буде готова поступитися якимись, по-перше, частками територій, так, невеликими, тому що вони розуміють, що на даний момент, прямо сьогодні на сьогодні, Україна військовою силою не може прям зайти там танками до Криму дійти. Це, на жаль, неможливо з точки зору будь-якої військової доктрини. Тому Україна буде займатися поверненням цих територій в першу чергу дипломатично, а по-друге, ніхто не відміняє того, що ми підпишемо зараз з Росією угоду, ми не визнаємо ці території, звичайно, російськими, ми будемо на них завжди претендувати, а потім в Росії щось, дай Боже, станеться, щось дуже погане. І ми просто сядемо на танк, де поїдемо і повернемо свої території. Тобто це був би ідеальний сценарій. Просто сісти і вичекати, поки Росія з'їсть сама себе. Тому що ми бачимо, що Росія – це така трошки підбита качка, війна відкинула її на 10, якщо не більше років назад, від всього, скажімо так, від передових держав світу. І цього насправді прагнули і ми, і наші партнери, щоб Росія відкинулася назад, ослабла і, може, не змогла оговтатися від цього. Тому в даному контексті Україна і Росія, вони зацікавлені в угоді найбільше. Будемо чесні, які б не лунали заяви, нам потрібен справедливий мир, нам потрібно відбудуватися, відновити свій ОПК, розвинути його, відновити свою економіку. Росії теж треба відновлюватися, бо інакше вона зайде в рецесію на дуже довго. А ключовими точками впливу на цю угоду, насправді, яка буде розроблятися за ці 30 днів, це будуть наші все ж таки європейські партнери і американці. Тому що для того, щоб укласти угоду, окрім того, щоб домовитись по територіях там і по якимсь політичним невеличким питанням, плюс по тому, щоб ми довели Росії, що ніякої демілітаризації не буде, я думаю, вони це і так розуміють, але це треба, скажімо так, підтверджувати кожного разу, щоб вони про це навіть забули, про ці свої солодкі для них думки. Тобто впливатимуть європейці, впливатимуть американці, бо нам, окрім цього, ще потрібні гарантії безпеки, і нам потрібні миротворці, насправді, які стануть однією з ключових гарантій безпеки. Чи дадуть їх нам, чи підтримують це Штати, і яка буде форма цієї місії, це насправді довгий процес, і, скажімо так, за 30 днів буде зроблено якесь прискорене максимум рішення. Тому чекаємо, насправді, чекаємо, як будуть впливати ці стейкхолдери.
О, до речі, про гарантії безпеки хотілося б з вами поговорити більш детально. Знаєте, що, як вважаєте, чи не було б простіше за все просто прийняти Україну в НАТО і цим самим Америка, якщо б посприяла цьому, як можна швидше це б відбулося, і тоді б Україна отримала свої гарантії безпеки, І, в принципі, США перестала б давати зброю в такій кількості, як каже Трамп, витрачати мільйони, мільярди доларів кудись на якусь війну, на те, щоб гинули люди. Чому це не відбувається? І після цих перемовин, як вважаєте, пан Трамп якимсь чином змінив свою думку відносно того, що Україна найближчими роками не може вступити у НАТО, чи ні?
Дивіться, на мою думку, все з НАТО дуже просто. По-перше, де-факто НАТО дуже ослабло і поляризувалося. Тобто є американський полюс, є європейський. І, скажімо так, НАТО перестало бути головною можливою гарантією безпеки. Бо коли ми кажемо про таку казку, як швидкий вступ НАТО, якого, на жаль, ну це просто неможливо, як і там збудувати свою ядерну зброю за декілька років. Трек на вступ до НАТО і на поглиблення співпраці з країнами НАТО Україна буде продовжувати. А і риторика Трампа насправді з цього приводу не сильно відрізняється від риторики Байдена. Тобто обидві адміністрації, вони підтримували глибоку інтеграцію, тобто інтеграцію процесів, поглиблення співпраці в оборонно-промисловій галузі, в розвідувальній галузі і так далі, але не вступ України. Чому? Бо вони бояться все ж таки, що тоді їм буде потрібно летіти своїми літаками і воювати тут на території України з Росією, на що вони не готові йти. А розглядати окрім НАТО, у нас є багато варіантів. Наприклад, от з Південною Кореєю у Штатів дуже класна безпекова угода. Там є пункт про спільну оборону, по-перше. По-друге, 28 тисяч американських військових розміщені на території Південної Кореї близько до лінії розмежування. І це гарантія ненападу від Північної Кореї насправді. І там стоїть великий флот американський, який теж, якщо тільки будуть якісь посування в бік Південної Кореї, то цей флот просто рознесе Пхеньян в, там, скажімо так, на найменші шматочки. І навіть до 1991 року в Південній Кореї стояла американська ядерна зброя. Ну, насправді, можна розказувати багато про такі безпекові моделі, бо ще є класна ізраїльська теж зі Штатами, є чудова японська модель. Але розраховувати на Штати зараз, скажімо так, це така сумнівна історія, і краще б тут подивитися на наших європейських партнерів. У нас укладено з багатьма з них уже двосторонні безпекові угоди в форматі компакт, які поглиблюють наше безпекове співробітництво. І тоді продовження розмови про гарантії в форматі компакт. Ці гарантії в першу чергу надають нам те, що в наш ОПК і інвестують іноземні партнери, а також надають нам велику кількість зброї. Також, окрім компактів, у нас було до повномасштабного вторгнення укладено три безпекові угоди. Перша з яких – це квадрига між Україною та Туреччиною, друга – це Люблінський трикутник, це Польща, Литва, Україна, і третя – це Британія, Польща, Україна, теж безпекова угода.
В чому була якість цих угод і як вони вплинули насправді на війну? Так це те, що все перше озброєння Україна отримала саме через ці три угоди. Ми отримали Байрактар від Туреччини, ми отримали танки, патрони, снаряди, артилерію, все інше від Польщі, Литви та від британців. Дуже багато чого з'їхало. В той час, коли німці та французи ще не прокинулися, а Штати ще теж не під'єдналися до активної військової підтримки України, ми отримували дуже багато саме завдяки цим угодам.
Ну, будемо сподіватися, що ті угоди будуть працювати і надалі. Будемо сподіватися, що і Європейський Союз все ж таки прокинеться, як закликали європейські лідери, для того, щоб стати на бік захисту України і відтак захисту своїх прав і свобод. Бо якщо щось станеться з Україною, не дай Боже, то можемо говорити спокійно, що Путін не зупиниться і Путін піде далі. Ми вам дуже дякуємо за те, що прокоментували цю ситуацію, ці перемовини. Будемо сподіватися, що і надалі будуть поступати позитивні новини звідти. З нами на прямому зв'язку був Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякуємо вам і до побачення.
Дякую.